Дуже страшна історія. Було це в Штатах. Один лікар займався тим, що робив дуже пізні аборти. Був він, напевно, один на штат. Такий лікар, який на це наважувався. Робив він це шляхом того, що вводив в серце ненароджених дітей розчин хлору. Одній дитині він ввів розчин хлору в чоло помилково, і дитина вижила, але осліпла. Через п'ять років дівчинка загинула. А діти страждалися, гинули. Але лікар не зупинявся, мав він наркотичну ще залежність. І вилікувався від неї з допомогою віри в Господа. Але практику абортів продовжував. Зате щотижня ходив до церкви молитися, без охорони. Всі інші місця в нього була охорона, коли він ходив. Тому що багато захисників життя хотіли стратити цього лікаря. Одного разу йому прострелили руки. Жінку, яка так захищала ненароджених дітей, посадили до в'язниці на десять років. Через два місяці лікар повернувся до практики абортів. Він був просто одержимий нищенням ненароджених дітей. Він говорив, що захищає права жінок. А як ви думаєте, чи можна так захищати права жінок, убиваючи дітей? Як на мене, це неправильно і неправомірно. Все завершилося тим, що один пролайфер взяв до рук зброю, прийшов до церкви, сказав такі слова лікарю: тепер ненародженим діткам буде безпечніше в нашому штаті. І вистрілив йому в лице, просто в церкві, а потім викликав поліцію. Труп лікаря забрали. Діти дійсно стали менше гинути. А пролайфера посадили до в'язниці на довічний срок. Є надія, що його випустять раніше. Ось така страшнюща історія із масою трупів і скалічених життів. А що ви скажете про це страхіття? Хоча, що нам, українцям? Ми що, не знаємо страхіть? У нас страшна війна. Чомусь одній людині може прийти в голову зробити якесь велике зло, а тягнеться ціла маса інших мучеників за нею. Стражденних, нещасних і так далі. Отже, любімо життя і не зловживаємо нічим.